Інгул шумить, але я хочу сказати, що жаби, крюки квакають, кумкають. Давно я їх не чув уже. Це дуже добре. Це терен цвіте, цвіте понад Інгулом. І туристи помічали, що певний час не було чути жаб. Терен, мабуть, ранній сорт, це пізніший. То й добре, що жаби квакають. І мене підтримав в цьому питанні фазан. Вчора були люди, чоловік і жінка, то <laughs> сказали, що злякалися. Вилетів фазан і налякав їх. Буває таке. Сьогодні на Монастирищі та й на дворі сонячно, навіть спекотно. Хоча обіцяють нам, от знову фазан мене підтримує, обіцяють похолодання. Дивився прогноз синоптиків, то на четвер, на 18 число, обіцяють невеликий дощ, 30 крапель. Дощ вже й потрібний нам. Бажаю всім гарного, тихого дня.